У Чернігові відбулась презентація книги «Громовий амулет». Авторка – місцева письменниця Олена Терещенко. За жанром «Громовий амулет» – це пригодницька повість для підлітків у стилі фентезі. Головній героїні дванадцять років. До речі, її прототипом стала донька авторки.
Від написання до видання пройшло п'ять років. П'ять років назад ця книга перемогла на конкурсі «Коронація слова», і вона тоді, рукопис називався «Скарб вікінгів», і ми уклали договір одразу з одним із українських видавництв великих.
Загалом це вже п'ята книга Олени Терещенко, проте через низку обставин повість була видана не одразу. Розпочалась повномасштабна війна, і редактуру книги призупинили. І лише цього року вона побачила світ.
Це перша презентація у Чернігові, оскільки до цього була, було представлення в Чернігові на радіо і на телебаченні, а також було представлення для телеграм-каналу видавництва у Києві. А от, власне, презентація з гостями запрошеними, то це перша в Чернігові.
У книзі дуже динамічний сюжет, тому однією з мрій Олени Терещенко є екранізація повісті.
Книга, власне, про археологічну експедицію надихнула те, що я, по-перше, сама за освітою історик, а чоловік мій археолог, і тому я добре знаю реалії археологічних експедицій. І також там згадується фестиваль історичної реконструкції «Коровель», який у нас проходив десять років в Шестовиці. Тому, так мовити, це знайомі багатьом чернігівцям реалії, але представлені у фантастичному ключі.
Книга вже знаходиться в фондах бібліотек Чернігова. Також цю літературну цікавинку можна придбати у авторки.